Без паперових підручників розпочали навчальний рік п'ятикласники нової української школи. Цьогоріч вчаться за новою програмою. Підручників для неї не отримали. Це урок англійської мови в п'ятому класі. Учні користуються підручниками, що надруковані у 2018 році.
Діти працюють за ними, але як додатковий матеріал ми використовуємо підручники, які вже були в бібліотеці з минулих років. Він співпадає відсотків на 40.
Поки друкованих підручників немає, користуються електронними.
Самі сторінки, саме наповнення, він більш яскравіший, він інтерактивніший, тут значно більше комунікативного підходу, він більше тут аудіювання, говоріння.
За потреби на урок вчителька роздруковує матеріали з електронного підручника.
У мене є електронні підручники, вони на маминому телефоні, і при потребі я буду по них займатися. Також в мене є звичайні з бібліотеки підручники, по яких ну, вони як доповнення йдуть.
На першому уроці математики у п'ятому класі друковані підручники не використовують. Електронні версії є у всіх дітей, каже вчителька Ольга Починок.
Паперової версії поки що нема. Говорять про те, що важко в зв'язку з станом вони не встигли роздрукувати. Трохи пізніше нам обіцяли паперову версію, але електронну версію можна доступно скористуватися безоплатно.
П'ятикласниця Лада Луньова електронні підручники має в планшеті.
У мене є підручники тут «Здорова безпека та добробут», «Пізнаємо природу», українська мова, українська література і математика, і вступ до історії. Мені більше, напевно, подобаються оці, тому що коли ти носиш за собою книгу, воно трохи тяжело, особливо коли ти береш з собою підручники з англійської. Ну, зараз мені вже не так складно.
Школа пілотна в області з перевірки програми нової української школи. За цією програмою вчились минулорічні п'ятикласники.
У нас були підручники ще з попереднього року пілотування, це українська література, українська мова. І ці посібники у нас може отримати кожен учень.
Взяти ці підручники можна у шкільній бібліотеці.
Немає першої частини, тому що вона була тільки в електронному вигляді, а от друга і третя частина є.
Підручники не надрукували через призупинення фінансування видавництв. Це сталося через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, пояснює керівниця департаменту освіти Ельза Лещенко.
МОН сьогодні шукає спонсорів для того, щоб виготовити ці підручники, розуміється на тому, що все-таки і вже пройшло 1 вересня, а підручники повинні бути. Тим більше, що сьогодні настільки все у нас онлайн, що є бажання і батьків, до речі, і дітей, щоб тримати підручник в руках. І це, звісно, це правильно. МОН обіцяє, принаймні, перше, це буде математика. Предмети для паперові друковані будуть, як тільки вони з'являються у нас, з'являються на всіх територіях.
Каже, паперові підручники можна очікувати наприкінці року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.